Голови апеляційного суду Черкас чи Черкаської області і активісти громадських організацій, всі люди, які брали участь у подіях, які зараз називаються Майданом, протягом зими 13-14 року знають, як працювали суди в Черкасах, яка була напружена і страшна атмосфера в Черкасах. І, звісно, що ми не покладали надій на суддів тоді, і судді повністю виправдали себе перед режимом Януковича. І зараз ми протестуємо проти того, що пан Бабенко, який тоді керував апеляційним судом, який не скасовував вироки судів нижчих інстанцій проти майданівців і продовжував їхні арешти. І ми протестуємо проти того, щоб ця людина знову обиралася головою суду. На жаль, він сам особисто не захотів знімати свою кандидатуру з виборів. І ми хочемо такою акцією донести до громадську думку до відома суддів, які сьогодні будуть голосувати. Хочемо привернути увагу громадськості і мешканців міста і області до того, щоб в нас змінювалася система. Всі ці люди, які працюють в цій будівлі, вони є представниками старої системи. Стара система має бути знищена повністю, тому що себе вона дискредитувала на 100%, особливо в Черкасах, тому що ми знаємо, що тут була одна з найбільш таких страшних проявів утиску Майдану, і режим проявив себе дуже яскраво.
Особливо в Черкасах.
Чому саме в такій формі?
А що Законів не можна добитися. Не можна.
Чому скелет?
Особливо в апеляційному суді не можна.
Цей Левіафан, як зараз можна його назвати після відомого російського фільму, це такий символ мертвої держави і мертвого правосуддя. Тому що держава, як обслуговуючий апарат, вона себе не виправдала в Україні, вона дискредитувала себе.
Вони взятки дають.
І так само, як і правосуддя, воно абсолютно не виправдовує надій, воно ніяким чином не виконує своїх основних функцій.
Беруть взятки. Це на мені все сказано.
І тому Олександр Дубінський, він виготовив такого левіафана як символ того, про що я тільки що говорила. І вже ж просто хочеться не тільки шинами і бочками і якимись погрозами діяти на стару систему, а й